Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Перш за все, я хочу привітати тих, хто тільки доєднався до нас. Вітаю в нашій спільноті, в нашій компанії. Пару слів про те, про що взагалі цей канал для тих, хто тільки мене знайшов. Це канал про психіатрію, психотерапію, психічне здоров'я. Ідея створення цього каналу прийшла до мене доволі <laughs> давно, у двадцятому році. В принципі, канал не новий, але якось так сталося, ну, чому в мене є здогадки, певне, що тільки зараз якось почали набиратися так активніше підписники, перегляди. А ідея в тому, аби поширювати інформацію про психічне здоров'я, про психотерапію, про те, що це таке, як це відбувається. Тому я дуже дякую всім за коментарі. Ви спонукаєте мене до якихось тем, спонукаєте щось робити, щоб я розуміла, надихаєте, не тільки спонукаєте, так? А що стосується, так, іноді тут в мене ще буває про якісь гостросоціальні теми. Чому я так роблю? Тому що, ну, скажімо так, я бачу великий а, зв'язок між тим, що з нами відбувається. От психіатрія – це така історія, що ем, ми не існуємо просто там в контексті симптому. Симптом має якусь причину. Тому психіатр завжди розпитує, ну, якщо, звісно, пацієнт готовий поділитися якимись контекстами свого життя. Тому в тому, що відбувається з нами, і про війну, і про медіа, <laughs> якийсь простір, я іноді роблю відео, ну, тому що це важливо, насправді, а не тому, що мені сильно там хочеться в цьому всьому колупатися, бо воно не завжди приємно. Іноді в мене ще бувають відео про парфуми, тому що це моє захоплення, а так, а так більше все ж таки про психіатрію. Займаюсь я психіатрією та психотерапією вже от у дві тисячі двадцять четвертому буде чотирнадцять років як. А, моя спеціалізація – це не психотичні психічні розлади, тому знаю про це, ну, просто з досвідом вже багато, от ділюся, розповідаю. А, дякую всім, хто зі мною, хто коментує, хто активний, хто просто дивиться. Всім дякую, всім бажаю доброго здоров'я. Запитали в мене, як відбувається консультація психіатра, психотерапевта, лікування, оце все. Так, більше про це сьогодні розповім, але не зовсім в такому ключі, бо про це в мене є відео, як відбувається психотерапія, як відбувається консультація психіатра. Я закину посилання у опис відео, якщо щось залишиться незрозумілим, пишіть, коментуйте. Дорозповім. Сьогодні мені придумалась така тема от про Можливості та обмеження. Давайте почнемо з психотерапії, з психіатрії. Да? До психотерапії дійдемо. От які є взагалі можливості? Що може лікар-психіатр, з чим допомогти? Тому що іноді люди приходять на консультацію і вони не знають, про що розповісти. Ну, особливо ті люди, які не прийшли, ну, скажімо так, не те, що не за власним бажанням. Всі приходять за власним бажанням, і я багато про це кажу, що консультація психіатра в нашій країні, згідно нашої, трішечки слідкую за часом, згідно нашої Конституції, згідно закону про психічне здоров'я, консультація психіатра відбувається виключно на добровільних засадах. В лікарні психіатричній дають підписувати інформовану згоду, і якби без неї ніхто нічого не буде робити. Ну, у мене в інституті такої форми на рівні інституту нема, тому просто це згода пацієнта. Так? Але якщо навіть до мене скеровує лікар і пацієнт не хоче консультуватися, то я не консультую. Я пояснюю лікарю, що, вибачте, ну ви не можете скеровувати людину, яка цього не хоче, бо це вже є порушення прав людини в даному випадку. Тому навіть ті пацієнти, яких до мене направляє лікуючий лікар, кардіолог або ревматолог, так як я працюю в інституті кардіології, іноді приходять, ну вони якби і не проти, але вони не знають, про що розповісти, що мене може цікавити. Що мене може цікавити? Як психіатр, якщо ми говоримо про суто медичні аспекти. Сон, бо це великий показник, настрій, рівень тривожності, пам'ять, концентрація уваги, такі симптоми. Далі я можу запитати, а як ви зараз справляєтеся зі своїм життям? Чи є проблеми у вас з роботою, що вам, скажімо, складніше стало працювати, складніше справлятися? Чи є складнощі із тим, аби зробити щось, скажімо, якусь дію? Чи помітили ви, що, ну, наприклад, приготувати вечерю у вас займає вдвічі більше часу, ніж це було раніше? Можливо, ви помітили, що вам не хочеться займатися тим, чим ви раніше займались. Не хочеться спілкуватися з людьми, важко виходити з дому. Такі можуть бути симптоми питання. Можливо, ви маєте якісь проблеми зі здоров'ям фізичним, з яким не дуже можуть розібратися лікарі, і вам не ставлять ніякого діагнозу, а виходите між лікарями. Це також може бути питання, з яким може потенційно допомогти психіатр.
Отже, такі речі комусь очевидні, комусь не дуже, іноді навіть кажуть, що вау, цим теж займається психіатр. Ну, наприклад, іноді порушення циклу менструального у жінок, у дівчат, які гінекологи не можуть дати пояснень, кажуть, що в принципі ви здорова людина, з вами все добре. А це може бути також одним з симптомів депресії, а у людини більш-менш збережений настрій, вона думати не може, не знає там про ту депресію. А ми починаємо лікуватися, і цикл також вирівнюється. Тому скажімо, що <laughs> якщо ви думаєте, що у вас нема про що поговорити з психіатром, то, можливо, виявиться, що не зовсім так. Це з чим може допомогти. Так? Відповідно, ми можемо налагодити сон, настрій, з тривожністю, розібратися більше, покращити загальний стан, покращити самопочуття, покращити можливість працювати, повернути радість життя. Ну, але це все згодом. Тобто, якщо говорити вже про обмеження, про те, чого не може психіатр, то отак от просто нараз вирішити питання психіатр не може. Тому що, на жаль, наше лікування не швидке і не просте. Чого психіатр не може? Психіатр не може читати думок, немає там якогось чарівного сканера. Тому, скажімо, ну, якщо ви на консультації не сильно щось розповідаєте, то, звісно, я можу ставити якісь наводящі питання, але ну, у мене теж є якісь певні обмеження. На щастя або на жаль, найголовніша наша діагностика – це все ж таки розмова з пацієнтом. Так було і так на сьогодні є. Тому що нема ні аналізів толком, ні там якогось чарівного ка те ем ер те, яке б показало достовірно, що з людиною відбувається. І знов-таки, на жаль або на щастя, нічого не вийде, а без такого хорошої розмови. І іноді навіть люди приходять і кажуть: Боже, я там вам наговорив чи наговорила, на що воно вам треба, я ото все на вас вивалив там, чи вивалила. Я кажу, дякую вам за те, що ви так структурно і класно виклали свої скарги і свою ситуацію. Це те, чого я очікувала. Ви велика молодець чи великий молодець. Тому що насправді Я, як психіатр, таких пацієнтів, говорунів обожнюю, бо це людині може здаватися, що її розмова така неструктурна. Те, що я хочу почути, я собі структурую, я почую. Те, чого мені не вистачить, відповідаючи там на запитання, що розповідати. Те, що мені не вистачить, я запитаю. Тобто не бійтеся, що ви скажете щось там зайве. Все, що вам, що розповідати, все, що вам важливо розповідати. Ну і, звісно, так добре, коли люди, якщо ми говоримо про консультацію психіатра, все одно трішечки мене вводять в контекст свого життя. Що відбувається? Чи є у людини якісь проблеми там, у відносинах, у житті, на роботі? Тому що це також може впливати на стан, прямим, прямим шляхом може впливати і може бути причиною і тривожності, і депресії, і багато чого ще, і навіть і розладів здоров'я, таких психосоматичних. А що ще хотіла сказати стосовно діагнозу? Бо людям дуже цікаво, а от який в мене діагноз? Тут я хочу сказати, що діагноз психіатрії – це питання дуже і дуже філософське. По-перше, ви маєте розуміти, що зараз психіатрія переживає чергову таку реформу глобально, не тільки Україна, весь світ переходить на нову класифікацію хвороби, вона принципово відрізняється від попередньої. Тобто, скажімо, діагноз і так небагато чого важив, а зараз буде важити ще менше. Діагноз важливий, я вам так скажу, для тих питань, коли вам треба вирішити е, якісь соціальні питання. Тобто лікарняний, там з роботою якісь проблеми, група інвалідності, ну комусь треба і таке. Військкомат зараз е, питають люди. От для цих питань важливий діагноз. Але знов-таки там складніша система. Тобто просто консультація така от амбулаторна, як у мене, ну вона не сильно щось вирішить, я вам так скажу. А так діагноз людині для лікування ну, не сильно важливий. Скоріш розуміння, тому на діагнозі я не фіксуюся свідомо. Мені здається, що це навпаки пригнічує, це стигматизує. Я більше фіксуюся на тому, як вийти з цього стану, що можна зробити, що це життя, що це нормально, що психіатрія – це такі самі розлади. От в мене є люди, я це обожнюю, кажуть, я не вірю, що в мене депресія, я не можу цього прийняти. Я кажу, ну, ну добре, а от ви можете прийняти, що у вас гастрит чи цукровий діабет?
Можу. А чого депресію не можете? Тому що її не так видно. Так її видно з вашого життя. Просто через брак інформації, недостатню обізнаність, ну просто ми не знаємо, що це саме депресія. Тому розуміння, що це такі самі розлади, як і всі інші, дають нам можливість це змінити, дають нам можливість лікуватися. Це те, що я можу. А от що я не можу, я не можу змусити нікого лікуватися. Всі е, призначення психіатра, будь-якого психіатра, хоч в амбулаторному етапі, хоч там в стаціонарі, все одно вони є рекомендаціями. Ніхто, ну, є, звісно, там примусове лікування, але його не так багато. І воно не таке, скажімо, там ефективне, тобто це вже віче, це вже край. Я не можу зробити так, щоб людина лікувалася, дбала про своє здоров'я, якщо людина не готова, не хоче, має якісь заперечення, має якісь там свої глибинні на це причини. Тому це, на жаль, не в моїх силах. Так само, на жаль, я не можу передбачити, деякі люди такі дуже-дуже хочуть прям гарантій, якихось прогнозів. Я не можу передбачити, чи підійде конкретно це лікування, коли ми його завершимо. От люди прям гарантії хочуть. Ну, знаєте, ви не є машиною, ви є більш складним організмом, тому я можу поділитися своїм досвідом, я можу сказати, як це було там у великої кількості моїх пацієнтів, можу дати якусь статистичну вибірку. Але сказати, як буде саме у вас, я не можу, бо, бо з мого досвіду всі люди різні і буває дуже-дуже по-різному. Хтось лікується просто отак, на раз, і вже мені за два тижні пише, як добре стало, і сенс життя з'явився. А комусь треба для цього більше часу, і це залежить від індивідуальних особливостей організму людини, від метаболізму, від характеру, від особистості, від багато-багато-багато чого. Це дуже-дуже складне питання. Отже, такі наші можливості, такі наші обмеження. Я свідомо не хотіла сьогодні робити прям дуже багато. От такі вам ідейки закинула. Пишіть, що ви про це думаєте. Пропонуйте нові теми, коментуйте, залишайтеся зі мною, підписуйтесь. І будьте здорові, не бійтеся, не соромтеся, звертатися по допомогу. До нових зустрічей. Пока!